Доброго всім дня! Вітаю на каналі Таро Таємниці. У нас сьогодні наші прекрасні фрактали. Черпаємо з них енергію, яка нам допоможе мотивувати себе на гарне яскраве життя. Дивіться, які гарні фрактали. Кому який подобається, можете подивитися тоді відео на каналі. Якщо я розкажу про інший, а ви хотіли почути про той, який ви тут побачили, то дивіться відео на каналі Таро Таємниці. Сьогодні ми поговоримо про фрактал Фіолетовий промінь або фіолетове полум'я. Він нам говорить, що важкі часи не триватимуть вічно. Більшість із нас переживають похмурі й важкі часи в якийсь момент свого життя. Іноді здається, що це триватиме вічно і що ніколи не стане краще. Але єдиний спосіб подолати тіні в нашому житті – це вимкнути світло і помірятися з повною темрявою. Тому що так проходить процес очищення. Фіолетове полум'я світить своїм світлом і дозволяє вам знайти вихід із внутрішньої темряви, тоді, коли вам вдається подолати внутрішні тіні. Хоча цей досвід може здатися вам надзвичайно важким і болісним, він дає вам шанс побачити, що відбувається у вашому житті, а що не відбувається. Також допоможе вам побачити, як у вас проходило життя і що стримувало вас від проживання на повні груди. Вам також буде легше розпізнати людей, які допомагають вам жити згідно зі своєю філософією, і розпізнавати тих, хто віддаляє вас від вашої мети, від вашого способу життя. У центрі фрактального малюнку зображений, ближче вам піднесу, символ кажана. У тваринній символіці він означає зміни. Кажан тримає світло фіолетового полум'я, яке, як факел, буде вести вас через зміни у вашому житті. Прийшов цей процес до завершення змін і приготування до нового. І ви побачите, що ваше життя вже пройшло зміни.
Тобто неминучі процеси, що проходять етап завершення, і ви починаєте нове життя. Пам'ятайте, що коли ви підійдете до кінця цієї трансформації, ви станете сильнішими і ваш шлях стане простішим. Відкриється спосіб, яким ви захочете подолати і продовжити своє життя в кращій якості. Отакий був у нас фрактал. Дивіться, кому подобається, робіть собі фотографію і черпайте з нього енергію. Дякую за зворотній зв'язок, за підписку на канал та вподобайку. Хай вам щастить і хай вам світить фіолетове полум'я.